Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмова з пані Майор». Ми продовжуємо з вами говорити про надважливі речі. За моєю спиною стоїть намет, якому вже десять років. Це є ідентифікація нашого спротиву, який безпосередньо йде в нашій країні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А якщо чесно говорити, то і раніше. Сьогодні з нами поговорить голова благодійного фонду «Сестра милосердя» Ярина Чаговець і розкаже нам про неймовірний фільм, який вже скоро, двадцять п'ятого жовтня, буде доступний всім українцям для перегляду. Фільм про десять років нашого спротиву і про елемент, який ідентифікує цей спротив у Харкові. Вона нас вже чекає, тому поговоримо. Ярина, я неймовірно щаслива, по-перше, тебе бачити знову. Я, для мене завжди дуже теплі такі зустрічі. Ми зараз з тобою на такому історичному місці, насправді, для всіх харків'ян. І я б сказала, не боючись цього, для всієї східно-північної України, тому що це місце, цей намет безпосередньо, да, це символ нашої боротьби, яку ми вистояли. Ти стояла у витоках десять вже років тому. Ти була тут десять років тому, коли цей, не побоюся слова, меморіал, да, він з'явився. Як це було?
Після того, як завершилися оці страшні події в Харкові, після того, як вже була розстріляна Небесна Сотня, як в Києві вже все завершилося, почалося в Харкові дуже сильне протистояння між, скажімо так, провладними людьми нашого міста, які за кошти міськради виходили і якось там протестували, і нами, нами, проукраїнськими активістами, які боролися за те, щоб Україна лишалася Україною тоді вже наприкінці подій Майдану. Це продовжувалося дуже довго, приблизно ще з двадцять другого лютого чотирнадцятого року по приблизно двадцять сьоме квітня чотирнадцятого року.
Тобто більше ніж місяць, да?
Більше ніж місяць, так, були дуже серйозні побої, дуже сильно били е, наших майданівців, наших активістів, і дівчат били, і хлопців били. А, були захоплення е, будівель. От ми зараз знаходимося напроти облдержадміністрації. Її першого березня страшне побиття людей було е, проросійськими активістами. Я навіть більше скажу, це були російські активісти, тому що ми знаємо, що було завезено дуже багато людей з Курська, дуже багато людей з е, Білгорода. Прям стояли автобуси, от неподалеку від нас, там на П'ятихатках стояли автобуси з російськими номерами, і люди тут ходили, і вони спілкувалися виключно російською мовою. Вони не розуміли, де взагалі у нас стекляшка, яку всі знають, вона ось прям тут знаходиться. Там градусник наше таке знакове місце, яке знає кожен харків'янин, та навіть вже і кожен українець.
І оці от люди намагалися захопити адміністрацію. Дуже вдячні Вінницькому Ягуару за те, що вони його остаточно звільнили, нашу будівлю в квітні вже. І оці всі протистояння, вони продовжувалися, продовжувалися, і ми намагалися боротися, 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 бо Україна – це країна, яка бореться тисячоліттями вже свого існування за право знаходитися на своїй землі, на своїй. Це наша українська земля, і ми боремося за право на ній жити. Це взагалі, ну, просто нонсенс якийсь там.
Нонсенс, да.
Так. Е, і, і ось ці всі події привели до того, що наша Коордрада Євромайдану – це дуже багато людей різних професій. Це і журналісти, і художники, і економісти, і пенсіонери, і будь-які звичайні люди будь-яких професій. Ми зібралися всі разом, ще з тринадцятого року вона почала існувати, коли почався Майдан. І наш один з активістів, Саша Шерман, запропонував таку цікаву штуку. Давайте зробимо такий ярмарок невеличких наметів. Чому наметів? Тому що Майдан – це ж намети, це наметове містечко, так.
Намети, так, знаково.
І в четвертому році це було наметове містечко, і Майдан на граніті, коли був, це, перш за все, це наметове містечко, це Майдан.
Да. Да.
Тобто це боротьба. Да, якось так вже історично склалося в Україні. І він запропонував таку ідею, і ми зробили. Багато було наметиків, і там були дуже багато волонтерських ініціатив. Хтось збирав речі, хтось збирав ліки. От ми, наприклад, збирали ліки для наших поранених е, воїнів. Це було в серпні чотирнадцятого року. А потім якось так вони подумали, і наш активіст Тарас Ганжа намалював намет. Просто намалював на папірці. І ми тоді подумали, а давайте краще це буде один намет, єдиний, який буде стояти там завжди. От ми оберемо місцину на площі і обрали ми місце, з якого в чотирнадцятому році, першого березня, наш тодішній мер, якого вже немає зараз, закликав практично завуальовано, дуже завуальовано, закликав людей, які пішли е, на штурм нашого хода, і тоді побито було сто шість людей, які були доставлені в різні лікарні нашого міста, саме активістів е, проукраїнських, які боролися за свободу України. І поставили намет. Він був, це була просто конструкція, яка була натягнута такою зеленою, от як сітка для, не маскувальна, а от сітка так для огірочків.
Маскувальна, да.
Знаєте, на дачах люди вішають, так.
А, да, да.
І він був отак, отак, отакий. Звісно, на ніч люди уходили, і в ньому ми нічого не могли зберігати, бо він був поки відкритий. Потім Налагодилося вже чергування, з'явилися чергові. І наш найперший черговий комендант – це був Ігор Толмачов, який, на жаль, загинув в теракті п'ятнадцятого року. Теракт, який був зроблений проросійськими людьми у нас тут в Харкові біля Палацу спорту двадцять другого лютого п'ятнадцятого року. На жаль, наш перший комендант загинув тоді в цьому страшному побоїщі. І також з ним разом загинуло ще троє людей. Це дуже, дуже сумні такі події були в місті. І він дуже сильно хотів, щоб намет став жовто-блакитний. Що він тільки не робив, він намагався, він такий а, був дуже серйозний логіст, і він намагався десь знайти, якось е, щось таке зробити, щоб, по-перше, намет такий став більш а, муром таким, такою брамою, яка б стояла на площі. Ми його трошки пересунули, бо він стояв не саме тут, а трошки глибше.
Так.
Його пересунули саме сюди, на цю місцину, на якій він стоїть вже десять років. А, і вже він почав ставати жовто-блакитним. Спочатку це була така легка тканина, як у всіх наметів, а потім вже це стала величезна, така монументальна, я б сказала, навіть така металева конструкція.
Да.
Е, і потім вона почала обростати отакими от вже більш потужною тканиною. І, але гасло «Все для перемоги» воно з'явилося одразу, як тільки ще перший зелений намет стояв на площі. Все для перемоги було завжди, і все для перемоги залишається з нами до перемоги остаточно, а потім ми зробимо з нашого намета музей.
Я б хотіла запитати, хто вас підтримував протягом е, цих десяти років? Я знаю, що пан Скорик дуже підтримував вас, вашу ініціативу. Хто ще це був?
Це було дуже багато і відомих харків'ян, і це і журналісти, і актори, це і політики, це і а, працівники облдержадміністрації, і а, Юлія Світлична також підтримувала нас, коли очолювала обласну адміністрацію, і пан а, Черняк, який був заступником, він і зараз продовжує підтримувати постійно намет. І от головне, у нас є отака скринька, і кожна людина, яка проходить повз, може туди кинути якісь гроші, які йдуть на оснащення наших конструкцій, намету, на заміну всіх оцих нашої такої імпровізованої брами з піску, на всі плакати, на фотографії, на те, щоб взагалі тут була чистота, щоб тут був порядок, щоб все було гарно, щоб було тепло зимою, бо зимою дуже холодно і е, чергові все одно на наметі є, е, і вони мають бути все ж таки в теплі.
Да.
Е, ми навіть у нас до того, як ракета російська сюди влучила, стояли м, панелі сонячні, для того, щоб була хоч якась електрика, тому що ми тоді ще з Ігорем Толмачовим подали, я номінально є володарем металевої конструкції, вона знаходиться на балансі нашого фонду «Сестра милосердя». І тому що, ну, ми ж маємо офіційно це, він, ми люди, які підтримують закони, які їх виконують, які юридично підковані.
Абсолютно вірно.
І, тобто, ми його поставили на баланс для того, щоб була номінальна, ну, номінальна існувала організація, якій він е, належить. Хоча насправді він належить всій нашій громаді, всім нашим людям. Абсолютно будь-хто будь-який час може е, прийти до нашого намету і провести якусь акцію або провести якийсь концерт. Ну, не зараз, звісно, під час війни це заборонено, але все одно ми намагаємося і під час війни. От, і таким чином намет наш стоїть, і люди, які не байдужі, які проукраїнські, на жаль, я зараз також, не дивлячись на те, що двадцять четвертий рік, але, на жаль, є проукраїнські люди, а є люди, яким все одно. Ну, все одно, от все одно, ну, Україна, Росія, все одно. От, а ми все одно продовжуємо і будемо боротися до перемоги. Ми продовжуємо збирати гуманітарку. Тут дівчата і хлопці продовжують. Хлопці, хлопці, це, звісно, вже люди пенсійного віку, але все одно вони хлопці, того що в них такий драйв, в них такий, такий дух, вони також плетуть сітки в наметі.
І такий дух, да.
Якщо подивитися, наш комендант, вже який вже десять років наш комендант Борис Редін, комендант намету, якщо подивитися на його сторінку в Фейсбуці, це ж просто зашкалює кожного дня. Неймовірна кількість сіток від'їжджає з намету на передову. І мені здається, що про наш плетущий намет сітки вже знає не просто вся Україна, а весь світ. До речі, наш намет навіть є на Google-карті. Якщо набрати в Гуглі намет «Все для перемоги», зразу ж є чітко точка і зразу він її показує, де він знаходиться.
Ти знаєш, мені здається, що починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року намет набув нової, нового сенсу. Тобто він, сенс залишився той самий, просто він став яскравіший. І те саме місце, де він розташований, місце серйозного масованого авіаційного удару, який ми всі пам'ятаємо в березні місяці двадцять другого року, який уніс за собою дуже багато життів, який назавжди зруйнував по факту, да, нашу будівлю облради, яка є культурною пам'яткою для всіх харків'ян. Сьогодні, коли ти проїжджаєш повз намет, це таке постійне нагадування. Нагадування, завдяки кому ти взагалі маєш можливість проїжджати тут, проходити тут. І коли м, людей в місті стало більше, Ми стали зупинятися на світлофорах, і я помітила особисто, що люди озираються на нього і дивляться. Так, хтось вже звик, да, проїжджає повз у своїх справах, але люди озираються, дивляться, і це є нагадуванням. І я вважаю, що це надважливо, на мою особисту думку. Кожен раз, коли ми говоримо про те, що війна не скінчилася, кожен раз, коли ми нагадуємо нашу історію, ми нагадуємо людям про сенси, сенси того, що взагалі, в принципі, відбувається з нами як з народом. Як з'явилася ідея створити фільм? Я розумію, що десять років – це такий рубіж, знаєш, коли ну вже все, от вже дитина виросла, <laughs> можна сказати так, да? А, як з'явилася ідея?
Просто.
Просто з'явилася.
Насправді так, дуже просто з'явилася ідея. До цього знімали ми фільми про наших героїв України, які, на жаль, загинули під час ще АТО, ООС, але все ж таки війни. Ми знімали фільми про волонтерів, ми знімали фільми про нашого першого коменданта, який загинув, про його діяльність, бо він був дуже такою вагомою людиною, і він дуже багато всього зробив в боротьбі постійно. Хоча він взагалі з Росії був, але він прийняв для себе Україну, переїхав сюди ще студентом і залишився назавжди в Харкові, навіть і похований в Харкові. І от якось, слухайте, ну ми про нього ми зняли, а намет, а це ж наш намет, це ж десять років в цьому році, чотирнадцятого вересня, от десять років нашому намету. Це ж єдина в світі така конструкція, єдиний в світі намет, який стоїть таку кількість величезну років. Слухайте, ну є ж люди, які про нього не знають.
Так, і не знають його історії, да.
Цих людей кож... так, кожен, де... кожен день стає все менше, які не знають про наш намет. Так, буду навіть цим горда дуже. Але ж є, які не знають. Насправді, в Харкові навіть є люди, які не знають про наш намет. Це дуже прикро, це невідомо чому, але все ж таки таке існує. І от давайте, давайте і розкажемо історію, історію його створення, історію його життя. Подивилися дуже багато, от в Гуглі вводиш намет «Це для перемоги», і зразу така новина, така новина, така новина, така новина, саме про намет. Бо його і палили, його і зносили, його намагалися знищити, його намагалися перенести, що тільки з ним не робили, з цим нашим бідним наметом, але все одно ми його відвоюємо постійно. десять років ми воюємо за наш намет. Тому що це точка спротиву. Як сказав наш заслужений журналіст України Володимир Чистілін, один також засновників цього намету, він сказав, що намет – це душа, це душа Харкова. Намет – це душа, це знакова місцина, це дуже е, така сильна е, точка спротиву, бо це точка, з якої можна протестувати, з якої можна виходити з гаслами, з якої можна навіть атакувати, коли ми саме намагалися звільнити нашу будівлю своїми ще силами обладміністрації в чотирнадцятому ще році. Це така місцина, ну, яка унікальна.
Ну, це є уособлення супротиву, в принципі, у своїй ідеї, як таковій. І мені здається, що фільм, він відповість на дуже багато запитань харків'янам і не тільки. Тому що я впевнена, що ви зафільмуєте історичні події. Чому так сталося, завдяки чому так сталося, і чому він сьогодні продовжує нести під собою таку важливу і вагому інформацію, яка має бути почута, особливо має бути почута харків'янами. Друзі, ми прямо зараз зробимо анонс цього фільму. Він вийде в прокат двадцять п'ятого жовтня вже цього року. Де його можна буде подивитися?
Його можна буде подивитися, по-перше, на презентації, на яку ми будемо запрошувати всіх. Будь ласка, слідкуйте за анонсами на сторінках інфо Харків крапка ю а, слідкуйте за анонсами на сторінках різних громадських організацій нашої Харківщини, які дотичні і до намету, хоча, в принципі, це практично всі громадські організації в Харкові, які існують. От, також це буде на ютуб-каналі нашого номінального володаря намету благодійного фонду «Сестра милосердя». Також ми перемовини вели з деякими телеканалами України для того, щоб розмістити його там, бо це насправді ми його створюємо не тільки для харків'ян, ми його навіть перекладаємо англійською мовою для того, щоб наші друзі, активісти різних країн світу могли показувати цей фільм в інших країнах і показувати, і розказувати про це. Бо ті дівчата і хлопці, які, на жаль, покинули Україну і в двадцять другому році, і задовго до двадцять другого році, це і люди, які з Донбасу мали, на жаль, переїжджати ще з чотирнадцятого року. Ми товаришуємо, ми дуже спільно співпрацюємо і по гуманітарним питанням, і по питанням нашого намету, тому що ми постійно і про нього розказуємо, якісь там вони нам допомагають щось зробити, того, чого нам, наприклад, не вистачає, або там грошей, або якогось там матеріалу там для сіток, або ще чогось. Це дуже багато журналістів іноземних. Коли вони приїжджають в Україну, особливо зараз, двадцять другого року, вони коли приїжджають в Харків, а, знаєте, хтось сказав, що ні-ні-ні, ми не поїдемо в ваш харківський котел. Нехай ваш харківський котел там, коли буде тихше, тоді ми поїдемо. А іноземні журналісти навпаки, вони приїжджають сюди і е, куди взагалі можна приїхати в місті? Звісно, на центральну площу, і там все буде зрозуміло. От вони приїжджають на центральну площу, бачать намет, Йдуть туди і запитують: а скажіть, а нам би поспілкуватися там з такими-то волонтерами, або з такими-то військовими, або там з ці. І намет у нас ще й така інформаційна дуже потужна складова, яка повідомляє, де з ким можна поспілкуватися. Тобто і іноземні всі журналісти, з якими ми продовжуємо товаришувати, вони також чекають на наш фільм, і ми е, їм також будемо це все надавати, тому і він буде ще й англійською мовою.
Я тобі хочу сказати щиро дякую за те, що ви робите. І е, головна моя подяка тобі особисто, як голові фонду е, «Сестра милосердя» і як людині, яка опікується цією задачею, горить нею, за те, що ти змогла через роки пронести цю ідею і продовжуєш це робити. Адже це дуже важливо. І наші діти, вони виростуть. І якщо ми будемо створювати і фільмувати, і фіксувати, і утримувати такі ініціативи, і такі проєкти, в нас набагато більше шансів створити небайдужу націю, яка не зіткнеться з таким горем, з яким зіткнулися, на жаль, ми. Я неймовірно вдячна тобі. Друзі, я дуже вдячна всім дотичним, хто має будь-яке, абсолютно навіть найменше відношення до цього шаленого проєкту. Ми запрошуємо вас двадцять п'ятого жовтня до перегляду цього неймовірного історичного фільму, який уособлює десять років нашої боротьби. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео. Це будуть ресурси, які поділяться із вами, де, як і коли можна буде подивитися цей фільм. Розповсюджуйте його, говоріть про нього і не будьте байдужими. Дякую тобі.
Дякую дуже.